Тримаємо зв'язок із різними регіонами України, адже перемогу наближаємо разом. І сьогодні про особливості опалювального сезону в умовах війни говоримо із колегами з міста Ізмаїл. З нами на зв'язку Ізмаїльське телебачення, журналістка Наталія Гаврилова. Наталю, вітаю вас.
Вітаю, колеги.
Тож, Наталю, завдяки теплій осені цьогоріч у Хмельницькому опалювальний сезон стартував дещо пізніше, третього листопада, і тепловики зауважують, що такого пізнього старту вони ще не пам'ятають. Завдяки цьому вдалося заощадити газ, що надзвичайно важливо в умовах повномасштабної війни. А чи вдалося заощадити газ тепловикам міста Ізмаїл і взагалі коли стартував опалювальний сезон у вас?
Опалювальний сезон в Ізмаїлі стартував лише на початку цього тижня. Дійсно, завдяки погодним умовам та теплій осені вдалося розпочати його пізніше. Приміром, минулого року опалювальний сезон в Ізмаїлі розпочався другого листопада, а цього року вдалося дотягнути аж до середини місяця і розпочати його чотирнадцятого листопада. Тож, дійсно, завдяки таким діям вдалося трішки заощадити газ, а в умовах повномасштабної війни навіть найменша економія є надзвичайно важливою.
Дякую, Наталю. Ну, взагалі, підготовка до опалювального сезону через війну цьогоріч була особливою. Окрім звичного ремонту теплових мереж та котелень, у Хмельницькому цьогоріч придбали і дизельні генератори, і пічки-буржуйки, ну і готові розгорнути пункти обігріву у разі надзвичайної ситуації. Як готувалися в Ізмаїлі до різних сценаріїв розвитку подій?
Ізмаїл, так само як і інші міста України, активно готувався до різних сценаріїв розвитку подій. Звичайно, ще до старту опалювального сезону був проведений традиційний ремонт котелень та тепломереж. Але окрім цього, паралельно міська влада прийняла рішення розгортати пункти обігріву. Приміщеннями для пунктів обігріву стали колишні бойлерні, які раніше були задіяні у гарячому водопостачанні міста. Тепловики провели там необхідні ремонтні роботи, полагодили дах, а також е, зробили необхідні е, розетки для того, щоб можна було заряджати там телефони. Наразі один такий пункт обігріву може прийняти одночасно майже п'ятсот осіб. Окрім того, у зв'язку з останніми подіями та енергетичним терором з боку окупантів прийнято рішення розгорнути додаткові пункти обігріву у тих районах, які найбільше постраждали і у яких наразі немає світла. Тож, приміром, з'явиться ще десь десять таких пунктів обігріву. Так само люди можуть туди приходити, заряджати телефони, грітися та перебувати там протягом того часу, поки в них немає світла.
Дякую, Наталю. І у своїх підписників на сторінці у Facebook ми наразі запитали, чи тепло у їхніх оселях, і отримали такі результати. шістдесят два відсотки опитаних відповіли, що так, тепло, дванадцять відсотків ні і двадцять шість відсотків, що у мене автономне опалення. Так що бачимо, що поки що якістю послуг хмельничани задоволені. А чи тепло в оселях жителів Ізмаїлу, що кажуть люди?
На своїй сторінці у Фейсбуці ми також запитали ізмаїльчан, чи достатньо тепло у їхніх оселях. двадцять дев'ять відсотків відповіли так, сорок відсотків – ні, тридцять один відсоток вибрали варіант «у мене автономне опалення». Тож, як бачимо, все ж таки ізмаїльчани поки що вважають, що в їх квартирах недостатньо тепло. Я так думаю, що це пов'язано з тим, що опалювальний сезон тільки-но розпочався і квартири ще недостатньо прогрілися. А, до того ж, знизили температурний норматив на декілька градусів. Можливо, ще це зіграло роль. А ізмаїльчани в нас дуже тепло, теплолюбиві. Тобто, <laughs> я сподіваюся, що, можливо, ось такі варіанти пов'язані з тим, тому що, ну, зазвичай, зазвичай в нас минулого року о, ніхто не скаржився, тобто одразу з початку опалювального сезону всі були задоволені. А зараз, як знизили норматив, ось трішки бачимо такі варіанти, що лише двадцять дев'ять відсотків вважають, що так достатньо тепло. Ну, сподіваємося, що все налагодиться, що все буде добре, і попри все в наших квартирах, в наших оселях буде тепло. Разом до перемоги, сподіваємося на найскорішу перемогу.
Так, сподіваємося, віримо, продовжимо підтримувати наших воїнів. І дійсно, сподіваємось, що буде тепло, але готові до різних сценаріїв розвитку подій, енергетичним терором ворогу нас не здолати. Дякую, Наталю, щиро за спілкування. Нашим глядачам дякуємо за увагу. Це був проєкт «Ну що там у вас?». Пам'ятайте, ми сильні, коли єдині.